Наша компанія виготовляє столи і стільці, повний цикл виробництва. Це від кругляка до готової продукції в картоні, які ми експортуємо для наших клієнтів. Ми розвивалися на протязі двадцяти років, багато було інвестовано в обладнання, в приміщення, в технологію. Коли почалася війна, ніхто не знав, куди як рухатися. А потім якось ми вже зрозуміли, що треба працювати. Взагалі я був здивований, коли під час війни почали давати кредити. І в зв'язку з тим є можливість модернізації, що саме основне. Тому що раніше ми дивилися взагалі в сторону вживаного обладнання. Після того, як я взяв кредит, менеджер банку подзвонив мені і сказав про грант від уряду Німеччини. Після того, як мені компенсували частину кредиту, вони сказали, що я виграв ще один грант на консалтинг. Я був здивований, ну, це просто. З компанією по консалтингу ми працюємо по маркетингу і стратегії маркетингу. На маркетинг ми ніколи не звертали уваги. Ми завжди продавали через якихось посередників. А зараз ми хочемо, щоб про нас знали. Зі мною зв'язуються по Zoom, там є конкретні години, які ми повинні пропрацювати конкретні теми. Від консалтингових послуг ми очікуємо результат – це зафіксувати наразі, якими є результати компанії, і проробити бачення і стратегію на майбутні декілька років. Для любого бізнесу, а взагалі для виробництва, то люба допомога фінансова чи консультаційна має велику користь. Вона дає можливість зберегти підприємство, це нові робочі місця, а це податки в місцевий і державний бюджет, які зараз конче необхідні.